По російських окупантах вогонь! Постріл!
Сповільнений пульс, розсипані коси, думками в степи, руками у тишу води. Я вже не боюся, натхненна і боса, не вийде тепер зворотнє комусь довести. Весняні сніги, невидимі, вогкі, сміливі птахи, що взимку зосталися тут. Це символи слів, які ще не змовкли. Це вірність, любов, свобода і розбуджена лють. Як загнаний звір, я скалила зуби, я бігла туди, де було б страшніше мені. Був битий шкідник погнутим тризубом, я рани латала, дивлячись в очі війні. Наявність ідей, відсутність підошви, ти, мабуть, застиг під впливом оживших споруд. Тепер я міцна, я непереможна, а ти не відмолиш гріх та не змиєш цей бруд. Снаряди важкі розтрощують небо, пекучий вогонь на відстані плавить метал. Смердить дьогтем зло, низьке та ганебне. Я вільна, а ти убивця, нацист і вандал. Обрала я день, особу й відмінок. Тобі вже давно за руським пора кораблем. Могутність твоя в розбомблених стінах, та з кожною вирвою більшає тінь над Кремлем. Сповільнений пульс, розсипані коси, думками в степи, руками у тишу води. Загоїться влітку, а проросте в осінь, коріння живе, народжене у боротьбі.